Привіт! Зараз у нас вихідний день, неділя. Супер класна погода. Ми збираємося піти в піший поход. Не, не повністю піший, там під'їдемо. З нами маленька досінька. То хочемо пройтися до озера. Ну, знаходиться десь на висоті метрів чотириста, десь тако п'ятсот метрів над уровнем моря. Гарне місце, тихе, спокійне. Ну, буде видно там далі, покажемо. Ну все, ось машину припаркували. Такий от хороший світлий день.
Це от ферма. Не ферма, а маленький хутор. Тут є і ферма, і так просто люди живуть. Ось. Ну і отсюда ми стартуємо.
Щоб вони постійно залазять на, на, на вони їм там посте- бачиш, постелили.
А? Що там?
Вони постійно там на, на тому краю стоять.
То падають що?
Ну, навірно.
Коники.
Пішли, донечка, диви, які коні.
А тут баранки, видно, їх тільки привезли. Зараз будуть відпускати. Ось вони
А це туди.
в коробки до трактора.
Їх наоборот забирають. Ну, ну бо вони тут були раніше, а вже зараз не.
А, забирають? Вони.
А, це коза.
Яка це коза? Це барани.
Коник.
А, з маленькими баранцями, баранцями.
Ти тепер подивись, де вони. Бачиш, їх видно забирають в інший домик, дивись, де вони. Бараночки, привіт, бараночки. Диви, кульбабки. Диви, Соломія.
Це точно я. Ми ми не
Диви, як класно полетіли. Скільки багато парашутиків.
Ну, молодець.
Я восемь дня какала. Да я подумала.
Що ти придумала?
Не подумала.
Да, ти смішно придумала?
Не подумала. Так буде падать.
Да?
Так, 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 уже так падать. Видно.
Ось буде ліс, да?
Остатки від колишнього якогось будинку. Ну, видно стіни. Ну, можливо, будинок жилий був, можливо, якась ферма. Там доїльна чи що. Можливо, утримували на пасовищах тут е, тварин, корів чи баранів, тут їх пасли, тут їх доїли. Ось і залишки такі от залишились. Ну, вже старе воно, понятно. Ну, ширина стінки, ну тут, по крайней мере, тут може якийсь проход, виход був. Ну, метр буде. Да, воно везде, наверное, метр. Да. Ну, тут, понятно, якісь теж двері були вход. <clears throat> Не знаю. Йдемо дальше. Ну, тут вообще-то ми йдемо по фермерським угіддям, так сказати, землям, на яких пасуться тварини, <clears throat> вівці, е, коні. Ну, корів, в принципі, немає ще іменно на цій території. Ми мусимо за собою закривати всі ворота, де ми відкривали, ті ми маємо закривати. Отак, давай. Хоп. Від воріт відійшли. Зразу ж ще є ось якийсь теж будинок був. Можливо, тут і село було якесь, можливо, тут хтось і жив. Ну, старе, реально старе. В принципі, ми пройшли калітку. Це і ось пішло електропастух. Це може бути означає, що іменно тут вже межа між іншим, між одним угіддями одного фермера і іншим. Можливо, це якби та, та будівля була відносилась до одної ферми, ця до іншої, через то якби він тут е, неподалік ще, може тому, що тут дорога проходила. В давні часи тут зробити дорогу було важко, через то якби користувалися суспільною.
Ну ось ми прийшли на озеро. Ось тут ми будемо сьогодні відпочивати. Супер місце. Вода холоднюча, гірська, з річок утворила це озеро, через то тут гарно тільки подивитися, але не купатися, це сто процентів. І тут є такий домик, і лавочки. Лавочки були раніше, а от домик поставили, ну, за минулий рік. Це таке, так сказати, беседка для туристів. Все безкоштовно, заходь, віддихай, сушись, використовуй дрова. Собі конфети вон сразу пішли. Ось, є конфети, але я теж хочу. Ось пледи, одеяло. Все. Я потім візьму. Тут непонятно щось. Потім подивимося. Ну, такий домик. Вони такі продаються, для них тут тільки фундамент зробили і сюди привезли. Супер, звісно, вікно відкрите, щоб провітрювалось. Все. Ну і таке правило, якби тут, що приніс, якщо те, що сталося, оставляєш тут. Ну, все время відкрите, і можна тут і переночувати, і так відпочити, якщо дощ іде. Ну тут, в принципі, на мілководді прогрілась трошечки водичка, ходити можна. Не так уж і холодно. Класно. От я пам'ятаю, ми колись тут ходили і рибу ловили, то есть тут трава, в принципі, трава ж виросла, це недавно затопило її, значить. Ну да. Ну да, жаркі дні пішло, пішли, сніг тає і уровень води підвищився.
Ти мене, папа. Стой! Куди ти йдеш? Папочка. А я, мама, а я? Давай, Дуська. Папочка, давай водичку. Пускай.
Купаються в гірському озері.
Я тікаю. Я тікаю. Я
Ти втекла. Іди до папи, давай, доганяй.
Дотінька, тобі не холодно? Ні. Вода холодна. Та не обляпуй ти її та. Андрюша, нашу й голову мочить.
я.
Голожопики гуляють в футбол. <laughs> Кошмар.
Давай біля мами тако. Ну, ось уже і підходить до кінця наш похід до озера. Ми вже поїли м'ясо жарене на вогні.
Мед, ведмедик.
Погулялися трошечки тут, відпочивали, хорошо провели время. Тепер пора й додому йти. Ще там є, хоч і вихідний день, але є що робити, якісь заняття. Ну і так, підійшов до кінця наш е, вихідний день.
Там огонь. Давай завжди їдять.
Не так день, як наш, наш похід до озера.
Давай ще скоро
Ми сьогодні пожарили м'ясо, погулялися там. Доця наша аж покупалася, там пару раз впала в воду, я впав. Е, ну, хорошо провели время. Я намагався розпалити огонь. Е, нічого в мене не вийшло. Ну, чорт. Ну, в общем так. Ніхера в мене не вийшло, я ж тут час тру його. Може, я щось неправильно роблю, ну, скоріше все, що я щось неправильно роблю. Ну, ось так воно вигляділо у мене. Ерунда повна. Всім пораджу брати з собою сірники або зажигалки, або ще щось там. Е, Тому що, вийшовши на природу, я тупо маслаю цією палкою і ніхера не наслаждаюся своїм времяпроведением. Вміть, конечно, може, його і надо було б, но я знаю. Думайте самі, иметь или не иметь. У мене лично нічого не получилось. Ну, мені просто вже стало лень. Хочеться все-таки отдохнуть там нормально, а не заниматься цей <laughs> таким выживанием. Все, всім пока. Не занимайтесь ерундой, беріть з собою на природу спички. Ось. Ну і ось ми вже прийшли до нашої стоянки нашої машини, до цього самого села, звідки починали.
Ну, побачиш.
Ну і так пройшов наш день. Все супер, все хорошо.
Зараз на лодку будемо робити.